Ех, друзі, зараз хотів піти погуляти, щось там жителі стоять. Ладно, <clears throat> вийду, спитаю. Жителі, а що ви тут робите?
Та нічого, Flezzi, стоїмо в черзі.
Куда? До колодязя?
Ні, до доміка.
Чо так багато до доміка стоять? Що? Ну, як це зрозуміти? Е, почекайте. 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 Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні, ні. Почекайте. Що? Знову. А як така величезна черга з'явилася в нашому селі? Друзі, ви щось розумієте? Я там нічого не бачу.
Жителя Flezzi, а навіщо ти сюди прийшов?
Ну що, е, ну подивіться.
Так якщо подивитися, йди в кінець черги.
А чого ви тут стоїте?
Так ми тут вже десь. е, Житель, ми скільки тут вже стоїмо? Ну, вроді десь дванадцять годин.
дванадцять годин?
Так, це черга велика.
Офігеть. Офігеть. Друзі, як таке може бути? Фу. Ладно, що, стояти в черзі? Ну, давайте постоїмо.
Two thousand years later.
Жителя, скільки пройшло?
По моїм посчетам десь щ- дві години.
Друзі, дивіться, що сталося за дві години. Ні, я точно це робити не буду. Тому в цьому ролику буде п'ять способів, як пройти вперед черги. Погнали до першого. По-перше, візьмемо морквинку. І про... У мене є спосіб просто їх відволікти. Вони всі прийдуть до мене в чергу, а я швиденько піду до те, до туди. Як вам план?
Жителі, підходьте сюди, продається морква, е, продається риба, продається ще апельсини. Пі- Жителі, підходьте. Житель, ти хотів е, дві морквинки? Так. Ось тримай.
Дякую, щас скуштую.
Бистріш, бистріш, бистріш. Успів.
Е, Flezzi, так не чесно.
В черзі все нечесно.
Ну, блін, тут ти був правий. Ладно, жителі, все-таки морквинка смачна, поділимо на... Да. Да, давайте.
Ну, це, друзі, спрацювало. Ми збавились від конкурентів. Так, е, але він все одно нам нічого не дав. Переходимо к другому способу. Другий спосіб у нас заключається так. Кинути туди спеціальну штучку, яка задимиться, і туди незамітно вбігти. Під словами жителі, я тут стою, я, т- мені житель за, занімав під таким словом. Може, ще й підговорю жителя, але так більше не треба, бо жителі, ви знаєте, яка пам'ять. Так, для, цю- для цього крафту мені треба дві ось такі штучки. Беремо верстак, одну ставимо. А, ні, нам три так. Од... І ще одна така штучка і вибухове зіллячко. Щоб в нас все робилось. Так, ставимо вугілля сюди. Далі раз, два. І сюди. Вау, друзі, в нас вийшло. Давайте забираємо. Так, забираємо нашу спеціальну штучку. Вона потрібно зробити. Угу, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, тепер ставимо. М, Ні, нам треба якийсь предмет кинути.
Та, Flezzi, я не підкуплю морквинку.
Та не треба, не треба. Так, все, в нас все задимилось. Тепер йдемо сюди. І, і, і.
Flezzi, а чого ти тут стоїш?
А що я не можу стояти, жителі? Я вам не прощу, не пропущу одне місце.
Ну просто я тут стояв за жителем.
Так мені ж житель занімав.
Що? Де? Коли? Що я казав?
Та ні, нічого, нічого.
Не вірю, ну окей. Це і так одне місце.
Хух. Мо- можеш мені придержати місце, я зараз е, попити води п- схожу.
Окей, можете.
Друзі, я не знав, що це так елементарно спрацює. Так, переходимо к третьому способу. Третій спосіб у нас буде ось такий. Ми заходимо сюди і беремо дуже гостру штучку. Я їх навіть візьму дві. А щоб нічого не виглядало, що це я, отак будемо робити. Погнали.
Житель, можеш мені місце притримати? Окей.
Ой, мба, друзі, там якраз жителя нема. Так, я прийшов.
Мені житель.
Займав. А житель мені займав.
Окей.
Почекай, щас, три секундочки. Нам треба, щоб не прям нагліти. Там я знаю, що є черга ось на городах. Ось ця черга. Ля-ля-ля-ля-ля.
Flezzi, чого ти сюди прийшов?
А що, я не можу на городах бути?
Ну, вообще можеш.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ай! Ой, боляче, боляче.
Житель, що з тобою?
Та поранився, якийсь осколок прилетів в ногу.
Ну окей, житель, швидше, іди додому.
Окей, що прийду.
Бистріше, житель, ляж на ліжко і візьмеш бинт.
Окей.
Жителі, ви знали це?
Flezzi, чого ти тут став?
А як не можу? Мені той житель занімав. Я ж сюди прийшов якраз, щоб стати на місце.
А, окей.
Друзі, прокатило. Ага, нам треба тільки вистояти. Я вже знаю план. Нам треба вистояти десь до туда.
Two thousand years later.
Друзі, ви зараз питаєте, а де мої всі предмети? А я вам скажу де. Ось! Да, спе- це кнопка. Але навіщо мені кнопка? А ну, подивіться наверх. Дивіться, що я зараз буду, коли я нажму. Бачите, гроші падають.
Жителі, гроші, гроші падають! Підбирайте! Ну, давайте підбираємо.
Все, гроші закінчились. Ой, якраз черга освободилась.
Ну, добрий день, вітаємо в кафешці «Смачний курасан».
Що?
Що, вам не подобаються курасани? В нас є какао, в нас є пиріжки з сосискою.
Ні, у мене одне питання. Чому до вас така черга?
Ну, не знаю. Давайте я вам дам одну сосиску.
Ладно, давайте. Так ви мені нічого не дали.
От, подивіться.
Ой. Це що, ковбаска?
Зато яка?
Давайте один шматочок спробуємо. А, а. Як смачно.
Так, коли в нього ж цей ефект пройде?
М, смакота. Смакотіще. А, що це було?
А, сосиска.
А, що? Я нічого не розумію.
Наступний!
Друзі, що? А що я з камерою розмовляю? А, друзі, це ж моє відео! Як воно вже підходить до кінцю, тому всім до побачення! Нікому не кажіть, що цей ролик зараз закінчиться.